Ще один автомобіль вирушає на допомогу нашим захисникам. Трішки історії про це.
Дорогі друзі, ось транспорт для наших захисників, дякуючи силі силенній підписників і всіх наших добрих людей, коаліції кумів, друзів, знайомих, вдалося втілити ось таку добру справу. Хай служить, хай допомагає, хай виручає і хай береже життя. Хай Господь всіх береже з наступаючими святами, добра, миру, благополуччя і перемоги всім нам.
Полагодили, помолились, заправили і вперед.
Під відбій повітряної тривоги Олег проводить інструктаж Даші, як їхати на цьому прекрасному чудо-автомобілі.
Поки росіяни намагаються нас знищити, закидують нас ракетами, намагаються нас злякати, зламати, ми не здаємося, ми об'єднуємося і робимо щось важливе і цінне. Навколо цього автомобіля зібралось дуже багато людей, які доклали зусилля, щоб цей транспорт слугував помічником нашим захисникам. Завантажили його провізією, скільки влізло, і вже цієї ночі він відправляється поближче до позицій наших захисників. Хай служить, хай допомагає, хай виручає, а ми молимось і віримо далі. Дякуємо всім за підтримку.